Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казка, і називається вона «Зелений гібон». В одному невеличкому містечку відкрилася нова кав'ярня. Велика вивіска сповіщала всіх городян, що кав'ярня називається «Зелений гібон». Всі дуже дивувалися, адже гібон – це така мавпа. Може, ви таку бачили в зоопарку, чи десь на картинках, чи на відео. В неї буває чорна, бура, темно-жовта чи молочно-біла біле хутро. І на личку така є хутряна маска, біла зазвичай. В них дуже довгі руки, і вони дуже спритно пересуваються по ліанах. І всі містяни дуже хотіли відвідати цю кав'ярню, подивитися, що там як. Коли вони попадали всередину, їх здивуванню не було меж. Справа в тому, що під стелею були розвішані такі великі мотузки, як справжні ліани. І офіціантами там працювали. Так-так, вам не почулося, саме гібони. Різні, різні, і чорні, і бурі, і жовті, і білі, різні гібони. Біля кожного столика звисала мотузка. І коли відвідувач заходив в кав'ярню, обирав собі столик, до нього дуже вже спішив офіціант, мавпа гібон. По цим ліанам під стелею спускався до нього по мотузці і подавав йому меню. Меню зазвичай він носив нижніми кінцівками, задніми лапами. Може, ви знаєте, а може й ні, але в мавп ноги зовсім не такі, як в людей. Справа в тому, що в них ноги скоріше схожі на руки і теж можуть все дуже спритно хапати чи хапатися за щось. Відвідувач обирав собі, що він буде пити і їсти. Тоді офіціант діставав з кишені на поясі блокнотик, олівчик, щось там карябав в цьому блокнотику, кивав відвідувачу і спішив на кухню. А кухня була розташована на другому поверсі. І мавпам дуже легко було туди діставатися, адже вони пересувалися під стелею зверху. І всім містянам ця кав'ярня дуже подобалася. Вони їли там смачнючі пундики, і пончики, і булочки, пили, звичайно, каву, чай чи лимонад. І всіх тільки непокоїло одне питання. Ну, всім було просто цікаво. А чому ж кав'ярня називається саме «Зелений гібон»? Адже зелених гібонів не існує. І от навіть журналіст однієї місцевої газети вирішив взяти інтерв'ю у власника ресторану і спитати в нього, чому зелений? Ну, і поставити йому всілякі інші запитання. І от цей журналіст прийшов в кав'ярню, дочекався мавпу офіціанта і попросив: будь ласочка, мені чашку кави, і ви не спитаєте пана директора, власника кав'ярні, чи він погодиться дати мені інтерв'ю, поговорити зі мною. Офіціант щось йому кивнув, щось накарябав в блокнотику і зник. І офіціант, і я маю на увазі журналіст, сидів за столиком і чекав. І от нарешті двері другого поверху розчинилися, і в дверях показався власник ресторана. Ви не повірите, це був шимпанзе. Це теж така порода мавп. На шимпанзе були сірі брюки, біла сорочка, а на шиї в нього була пов'язана красива краватка ніжно-салатового кольору. Шимпанзе підійшов до столика журналіста і сів навпроти нього. «Я вас слухаю», – сказав він. «То ви є власник цієї кав'ярні?» – спитав журналіст. «Так, це я», – сказав шимпанзе. «О, це ви мене здивували. А чому ж ви назвали вашу кав'ярню не шимпанзе, а гібон?» «Ну, це на знак поваги і вдячності до моїх чудових працівників, офіціантів, гібонів», – сказав шимпанзе. «Прекрасно», – сказав журналіст. «А скажіть, будь ласка, всіх наших читачів хвилює питання, чому назва вашої кав'ярні саме «Зелений гібон»? Не білий, не чорний, не бурий, не жовтий. Чому зелений? Хіба існують зелені гібони?» «Ха, хіба що облити їх зеленою фарбою», – сказав шимпанзе. «Не пишіть цього, я жартую. Справа в тому, що просто зелений – це мій улюблений колір», – сказав шимпанзе і погладив свою зелену краватку. «Прекрасно! <laughs> Дуже-дуже влучно», – сказав журналіст. «А скажіть, будь ласка, як вам в голову прийшла ідея відкрити кав'ярню?» «Розумієте, – сказав шимпанзе, – просто я по натурі бізнесмен. В мене просто природнє чуття на прибуток. От я й вирішив відкрити кав'ярню, чом би і ні. Сфера послуг – це те, що треба». «Прекрасно, – сказав журналіст. Наші читачі із задоволенням це прочитають. А скажіть, будь ласка, а чи є у вас якась мрія?
Так, мушу зізнатися, сказав шимпанзе. Я дуже хочу купити невеличкий автобус для своїх офіціантів, для своїх співробітників і возити їх куди завгодно. У нас в планах вже поїздка на море, поїздка в гори та будь-куди. І я дуже хочу це зробити. Чудово, сказав журналіст. Я вам дуже вдячний за інтерв'ю. Скоро в місцевій газеті вийшла велика замітка, велике інтерв'ю з паном власником кав'ярні. І всі містяни прочитали про пана шимпанзе та про його кав'ярню. І ви знаєте, вони вирішили подарувати цій кав'ярні невеличкий, але дуже зручний автобус для мавп. Як був радий пан шимпанзе і його співробітники. Адже тепер вони могли їздити всі разом куди завгодно. І на пікнік, і на море, і в гори. Будь-куди. <laughs> Така казка, мої хороші. Я вам нагадую, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!